Заявив, що цей підхід інноваційний, робити величезні поступки ще до початку переговорів. Дійсно, багато хто зараз говорить, що Трамп, який сказав, що Україна, а вчора це вже говорили, і його міністр е, оборони, і він, що не буде повернення кордонів до дві тисячі чотирнадцятого року, що не буде вступу в НАТО. Він каже, що Україну давно не хотіли в НАТО, це погано брати її в НАТО, і загалом Росія проти України в НАТО. Ну от, е, далі, що вони кажуть, ні миротворцям, типу, в яких було б НАТО, і це була б як місія НАТО. Кажуть, що ні, типу, Росія буде налякана. Ну от, далі пішла історія, що потрібно проводити вибори. Ми зараз до цього вернемося, бо вже наша влада хоче дуже швидко переобратися в цій суматосі. Ну от, ну і зрозуміло, що міжнародне право, яке просто затоптали ногами. Ну, найголовніше, що говорять зараз всі світові лідери, що нащо говорити, що Україна, навіть якщо ви не хочете брати в НАТО, нащо говорити, що ви не візьмете це в переговори. Це ж могла бути козирна карта.